Глава п'ята. Я вже говорив, що Черрі Квон здатна прикрасити будь-який інтер'єр, так що, самі розумієте, в червоному шкіряному креслі вона виглядала просто зворушливо, хоча в ньому без зусилля розмістилось би три Черрі Квон. Шубка лишалася у передпокої на вішаку, і Черрі сиділа у тому шерстяному светрі, котрий я помітив на ній під час різдвяної вечірки. Не жовтому, ні, а скоріше канареєчно-золотистому, котрий дивовижно гармоніював з червоною обшивкою крісла і смаглявим личком Черрі. Присівши на самий краєчок, Черрі випрямила спину і опустила долоні на коліна. «Я не стала дзвонити з осторохи, що ви відмовите мене у зустрічі», – сказала вона, потупивши взір. «Тому я просто прийшла, взяла і прийшла. Ви зможете мене пробачити?» Вульф тільки хрюкнув у відповідь, вельми невизначено, а ось Черрі, дивлячись на нього, посміхнулася і, як мені здалося, цілком приязно. «Ох вже цей схід! Я мушу себе взяти в руки», – защебетала Черрі. «Я жахливо нервую, адже тут усе незвично». Вона повертіла головою навсібіч. «Ось ваш знаменитий глобус, і книжкові полиці, і сейф, і тапчани, і, звісно, Арчі Гудвін, і ви самі за письмовим столом у цьому громісткому кріслі. О, скільки я чула про ваш дім, і скільки, мабуть, читала, мабуть, і тільки що ви існуєте. Мабуть, навіть не віриться, що я сиджу в знаменитому червоному кріслі і бачу перед собою вас. Я, звісно, бачила вас сьогодні вдень, але це в руках у своєму недолугому вбранні Санта-Клаусу. Ви могли зійти за кого угодно. Мені так хотілося посмикати вас за вуха». І вона розсміялася дзвінко, заливчасто, як срібний дзвіночок. Признатися, фізіономію я мав дурнувату. Я, мабуть, не зразу вловив від чого. Я був надто зайнятий, намагаючись не показувати вигляду, наскільки я ошелешений, і не позирнув на Вульфа, втім йому доводилося ще важче, оскільки Черрі дивилась йому у вічі. Коли він заговорив, я покосився в його бік. «Якщо я вас вірно зрозумів, міс Квон, то ви мене спантеличили. Якщо ви вважаєте, що сьогодні вдень бачили мене у костюмі Санта-Клауса, то ви помилились». «О, вибачте, будь ласка», – сплеснула руками Черрі. «Виходить, ви їм не розповіли?» «Послухайте, міс Квон», – голос Вульфа пролунав несподівано жорстко. «Якщо ви хочете говорити загадками, то говоріть з містером Гудвіном, це його стихія».
О, мені справді дуже шкода, містере Вульф. Мені слід було пояснити вам, звідки я це знаю. Справа в тому, що сьогодні вранці за сніданком Курт розповів мені про те, як ви йому подзвонили і умовилися прийти до нас на вечірку під виглядом Санта-Клауса. А сьогодні вдень я спитала його, чи ви приїхали, і він відповів, що так, додав, що ви якраз перевдягаєтесь. Ось звідки мені це відомо. Отже, поліцейській ви цього не розповіли? Як добре, що я також тримала язика на прив'язці, так? Дуже цікаво, холодно вимовив Ніро Вульф. Чого ви розраховуєте добитись за допомогою такої безглуздої вигадки? Черрі Квон покачала гарненькою голівкою. Боже, адже ви вважаєтесь таким розумним. Невже самі не бачите, що нічого у вас не вийде? Варто мені тільки поділитися з ним своїми підозрами, і вони неминуче почнуть розслідування. Навіть у тому випадку, якщо не повірять мені. Звісно, з вами по частині уміння вести розслідування їм не потягатися, але щось вони неодмінно викриють. Вульф розплющив очі, піджав губи і відкинувся на спинку крісла. Я ж у всі очі слідкував за Черрі. Важила вона фунтів сто, не більше. Я б просто підхопив її однією рукою, стиснув би під пахву і виніс звідти, затуливши долонею рота. Зачинити її нагорі, в кімнаті для гостей, сенсу не було. Черрі могла відкрити вікно і покликати до, на допомогу. А ось у цоколі, поруч з кімнатою Фріца, давно порожніла клітушка зі старечим тапчаном. В гіршому разі мені лишалося тільки витягти з ящика письмового стола револьвер і пристрелити Черрі на місці. Раптом вона ні з ким не поділилась, про що йде до нас. Вульф розплющив очі і випрямився. Дуже добре, я, як і раніше, вважаю ваші інсинуації безглуздими і навіть сварливими. Щоправда, цілком погоджуюсь з тим, що, поділившись своїми підозрами з поліцією, ви поставите мене у край неприємне середовище, становище. Не думаю, що ви прийшли сюди з тою лиш метою, щоб сповістити мене про свої плани. Отже, що вас привело до мене? Мені здається, що ми розуміємо друг друга, процвірінькнула вона. Я збагнув лише одне, що ви від мене чогось хочете. Чого саме? О, ви такий напористий, прохникала Черрі. І загалом ви тримаєтесь так, мов би я сказала щось не те. Щоправда, я і справді дещо хочу від вас. Розумієте, позаяк у поліції вважають, що Курта убив Санта-Клаус. Розслідування не зворушиться з мертвої точки, допоки зниклого Санта-Клауса не спіймають. Коли ж його спіймають, буде вже надто пізно, щоб шукати справжнього вбивцю. Вірно? Ви ж не хочете, щоб справа прийняла такий поворот, га? Вульф промовчав.
Мені б особисто не хотілося, проговорила Черрі, і пальці її стислися в крихітні кулачки. Мені б не хотілося, щоб убивця Курта уник кари, ким би він не виявився. Причому я знаю, хто вбивця. Я говорила поліції, але вони й слухати не хочуть, допоки не спіймають свого Санта-Клауса. Якщо ж слухать, то не вірять, бо переконані, що я просто ревную. До того ж я азіатка, а їх уявлення про азіатів вельми спрощені. Я збиралася змусити їх спіймати мене серйозно, викривши їм, хто ховався за маскою Санта-Клауса. Але потім, подумавши і здогадавшись, як вони до вас ставляться, я передумала, адже вони, напевно, спробували б довести, що Курта убили саме ви, а ви ж справді могли вбити його, до того ж ви втекли з місця злочину. Але вони не бажають слухати мене, коли я говорю, що знаю, хто насправді вбив Курта. Вона зупинилась, щоб перевести дух. А хто його вбив, поцікавився Вулф. Зараз скажу, кивнула Черрі. Марго Дікі і Курт крутили роман. Кілька місяців тому Курт почав упадати за мною. І мені дуже було важко, тому що я... Я, вона зам'ялась, підбираючи потрібне слово. Потім знайшлася, я любила його, дуже любила, але біда в тому, що я не займана, і я не хотіла йому уступати, не впевнена, якби я повелася в тому випадку, якби не знала, що у нього роман з Марго Дікі. Але я знала і заявила йому, що перший мужчина, з якому я погоджусь лягти в постіль, буде мій чоловік. Курт відповів, що готовий заради мене кинути Марго, але одружитися зі мною він все одно не зможе, оскільки в такому випадку місіс Джером перестане надавати йому фінансову підтримку. Не знаю, як ставилася до нього місіс Джером, але я знаю, як до неї ставився Курт. Її пальці розжалися і знову зімкнулися. Це тяглось до безконечності, проте я для Курта теж почала дещо значити. В цю ніч після полуночі він подзвонив мені і сказав, що назавжди порвав з Марго і хоче одружитися зі мною. Він хотів відразу приїхати до мене, але я відповіла, що вже лежу в постілі, і запропонувала зустрітися вранці. Курт відповів, що в студії буде надто велелюдно, і тоді я згодилась прийти до нього вранці додому і поснідати разом з ним. Я була у нього вранці, містер Вулф, але я досі не займана. Це ваше право, міс, відповів Вулф, уважно дивлячись на неї з-під примружених повік. Так, покачала головою Черрі. Знати б ще, як я ним розпорядитися. Так от, за сніданком Курт і розповів мені про ваш задум. Прийшовши в студію, я дуже здивувалася, заставши там Марго, яка до того ж трималась на подив дружелюбно.
Це входило в її плани – триматися з усіма весело і дружелюбно, і вона розповіла поліцейським, що Курт збирався з нею одружитися, немов напередодні ввечері вони з ним вирішили вступити в шлюб на наступному тижні, під час Різдвяного тижня. До речі, я християнка. Вульф ледь зворухнувся. Ви завершили? Міс Дікі насправді вбила містера Ботвайля? Так, безумовно. Ви повідомили про це поліцію? Так, не так докладно, як вас, але цілком достатньо. І подали докази? Ні, доказів я не маю. Тоді за вас можуть подати в суд за наклеп. Черрі стисла кулачки і сплеснула руками. Яке це має значення? Адже я знаю, що це правда. Я цілком певна, що маю рацію. Але Марго настільки розумна і настільки підступна, що замела усі сліди, і доказів просто не існує. Усі знали про цианістий калій, і будь-хто з них міг підсипати його у пляшку. Тому довести вину Марго неможливо. Курт мертвий, і тепер її не можна навіть спіймати на брехні, адже він зовсім не збирався з нею одружитись. Вона ж своїм видом показувала, що говорить правду. Принаймні миритися з цим не можна. Треба за всяку ціну викрити її. І що ви хочете, щоб зробив я? Черрі пропустила його питання повз вуха. Мені здається, містер Вульф, що на вас теж чекає небезпека. Адже якщо поліція встановить особистість Санта-Клауса і доведе, що ви покривали, я не приставав на ваші висновки, різко обірвав її Вульф. Однак ви згодились, що я поставлю вас у край неприємне становище, якщо поділюся своїми підозрами з поліцією. Отож, для нас було би краще, якби нам вдалося роздобути докази, що викриють убивцю і од нас розкриють особистість Санта-Клауса. Ви згодні? Продовжуйте. Я гадаю, що для вас роздобути подібні докази – пара дрібниць. У вас є багато помічників, готових виконати будь-яке ваше доручення, і один з них може показати, що зіграв роль Санта-Клауса по вашому проханню. Звісно, містер Гудвін не в рахунок, бо він був присутній на вечірці, так що має бути така людина, котру в цей час ніхто не бачив. Він може також показати, що, перевдягнувшись у туалетній кімнаті, почув якийсь шум у кабінеті, виглянув і побачив, як Марго Дікі витягла зі стола пляшку, щось у неї кинула, поставила пляшку на місце і хутко вийшла. Саме тоді вона і повинна була отруїти пляшку, адже Курт завжди випивав келишок, коли повертався з обіду. Вульф замислено потер губу кінчиком пальця.
Розумію, пробурмотів він, але Черрі ще не закінчила. Ваш помічник може також сказати, вела далі вона, що втік тому, що злякався і хотів чимскоріше повідомити вас про те, що сталося. Думаю, якщо він завтра вранці прибуде в поліцію і все це розповість, то йому нічого не зроблять, як, втім, і мені. Що вони зі мною зроблять, якщо я прийду до них і повідомлю, що годину тому згадала про розмову з Куртом і про те, хто збирався зображати Санта-Клауса на вашій вечірці? Як ви гадаєте, я маю рацію? Її тоненький ротик розплився у посмішці. Ось що мені потрібно, пропищала вона. Я розумію ясно виразитися і донести до вас суть. О, так, запевнив її Вульф. Ви виклали свої думки просто захоплююче. Можливо, краще, щоб ваш помічник не особисто явився в поліцію, а щоб інспектор Кремер приїхав сюди і ви б самі поговорили з ним. А ваш помічник тут підтвердив ваші слова. Я багато читала про вас і знаю, як ви дієте. Дійсно, так було б краще, визнав Вульф. Я говорив він сухо, але зовсім не вороже. Я бачив, за його правим вухом посмикнулася жилка, прихована від погляду Черрі. Я вважав, що міс Квон зараз даремно розглядати версію про те, що вбивцею міг виявитися хтось інший. Хоча... Даруйте, я мушу перебити вас. В писклявому голоску Черрі продзвенів сталь. Я знаю, що вбивця Марго, а ось я не знаю. І навіть в тому разі, якщо проймуся вашим переконанням, то мушу до того, як приступлю до виконання вашого задуму, переконатися у відсутності підводних каменів. Часу це багато не займе. Завтра вам скажуть про моє рішення. Я б хотів, Черрі знову перебила його. Я не можу стільки чекати. Не пізніше завтрашнього ранку я повинна сповістити поліцію про розмову з Куртом. Фу, ви не тільки можете почекати, але безумовно почекаєте. З тієї самої хвилини, як ви повідомите поліцію про розмову з Куртом, ви втрачаєте важіль тиску на мене. Ви дізнаєтесь про моє рішення завтра. Тепер мені треба подумати. Арчі! Я встав. Черрі поглянула на мене, потім перевела погляд на Вульфа. Вона ще трохи посиділа, обмірковуючи стан речей і зважуючи свої шанси, лице її при цьому лишалося, як завжди, цілком непроникним. А потім встала. Я отримала величезне задоволення, прошептала вона, а як ні в чому не бувало, від того, що побувала тут і познайомилась з вами. Ще раз прошу вибачення за те, що не зателефонувала і не попередила про свій прихід. Чим раніше ви подзвоните мені завтра, тим краще.
Вона обернулась і попрямувала до дверей, а я підтюпцем подався слідом. Я потримав шубку, поміг Чері вкутатись в неї, розчахнув двері, переконався, що Чері благополучно подолала всі сім східців і спустилась на тротуар, зачинив дверці, наклав ланцюг, повернувся до кабінету і сказав Вульфу. Снігопад припинився. Хто, по-вашому, підхожий більше? Сол, Фред, Оррі чи Білл? Сядь, гаркнув Вульф. Ти знаєшся на жінках. Що скажеш? Тільки не на таких. Я пасую і ломаного гроша на неї не поставлю. А ви? Я теж. При всій вірогідності вона бреше. Я припускаю також, що вона вбивця. Сядь! Я хочу знати все, що відбувалося там сьогодні після мого відходу, у всіх подробицях. Я сів і відзвітував. Разом з відповідями на запитання це зайняло у мене одну годину і тридцять п'ять хвилин. Стрілки годинника показували вже початок другої, коли Вульф нарешті відсунув крісло назад, із зусиллям піднявся, мовив на добраніч і відправився.